На цей час майже 200 російських ударних дронів за одну ніч. Більшість вдалося збити або знешкодити завдяки РЕБ. Зараз в Сумах ще триває рятувальна операція на місці обстрілу по СТО. Дві людини, на жаль, загинули. Ймовірно, під завалами є ще людина. Пошкоджені цим ударом також і будинок, дитячий садок поруч, і попередньо це був обстріл з ракетної системи залпового вогню. Захиститись від цього реально тільки знищенням російської зброї. Завдавати ударів по російській території – це те єдине, що на сьогодні здатне обмежити російський терор.